Чергове третє судове засідання за позовом Славутської міської ради до Кабінету міністрів України тривало всього декілька хвилин. Хоч усі учасники процесу зібрались у повному складі, очікуваного повноцінного розгляду справи не відбулось. Нагадаємо, ще у серпні минулого року Славутська міська рада направила позов до суду на неправомірні дії уряду, який грубо порушив статтю дванадцяту Закону України про ядерну енергію і радіоактивну безпеку і не додав у дві тисячі шістнадцятому році зонам спостереження, тридцятикілометровим зонам атомних станцій, двісті сорок мільйонів гривень на розвиток соціальної інфраструктури цих територій. Попередньо міська рада надсилала звернення до всіх інстанцій, які могли б повпливати на ситуацію. До Мінрегіонбуду, НАЕК «Енергоатому», Міністерства фінансів, Бюджетного комітету Верховної Ради і, власне, уряду. Не дочекавшись позитивного результату, славутчани звернулись до суду. Але й там, схоже, не поспішають відновлювати справедливість. Адже перше засідання, призначене на сімнадцяте листопада, не відбулося, друге, дванадцятого грудня, тривало декілька хвилин і нарешті на останнє, третє, що було сплановане на дванадцяте січня вже цього року, відвели аж три хвилини. Колегія суддів лише перевірила явку представників сторін, а таких п'ять – Кабмін, Мінфін, Мінрегіонбуд і НАК «Енергоатом», усі згадані вище, та Славутська міська рада, заслухала одне клопотання про долучення в якості третьої сторони депутата міськради Романа Бачинського, і на цьому засідання завершилось. Судовий розгляд перенесено на невизначений термін, повідомлення сторонам буде надіслано повісткою. Позивач, Славутська міська рада, не приховує свого розчарування з приводу того, як здійснюється судовий розгляд, однак не втрачає надії.
Ми ще не втратили надію, що через суд нам вдасться все ж таки примусити уряд діяти в межах і спосіб, визначений Конституцією і законами України.
Додамо, що попри очевидність і виграшність позиції Славутської міської ради, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році із аналогічною вимогою повернути територіальній громаді субвенційні кошти тридцятикілометрової зони позивалась до Кабміну, тоді суд відмовив Славуті у задоволенні позовної вимоги. Тож, чию сторону прийме тепер, покаже час.